Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Саме в стінах цієї лікарні помер п'ятирічний Миколка. Сюди і прийшов батько хлопчика, аби з'ясувати, що ж насправді стало причиною смерті, та вимагати, аби винних притягли до відповідальності. На допомогу покликав народний контроль. Маленького Миколку у Рівненській обласній лікарні залікували до смерті. Коли хлопчика привезли, його болів живіт. Черговий лікар оглянув дитину і відправив на У З Д. Та ультразвуку Миколка таки не дочекався, згадує батько хлопчика.
Я взяв дитя на руки, дивлюсь, дитя не то. Все, дитина вже не, не говорила толком.
Головний лікар області запевнив, винних у смерті хлопчика покарають. І ось у лікарні зібрали спеціальну комісію, аби та визначила, що ж робити.
Його халатне відношення в цій лікарні. Чому таке халатне відношення до пацієнтів? Все, до дітей. Щоб зняли цього лікаря. Тому що, вибачте, це не лікар. Який це є лікар?
Засідання ось-ось мало початися, та журналістів буквально виставили за двері.
А можна, наприклад, аудіозапис без камери? Просто відео? З приводу того, знімати чи не знімати, ну, хай вирішують колеги, я проти. Тому що я не знаю, як ви будете потім ту інформацію використовувати. Йде.
За майже дві години роботи комісії лікарі таки вирішують, винного покарають, проте як і самі не знають.
Ну, поки що ми зупинилися про дисциплінарне стягнення, догана, зняття з посади.
Наступного ж дня після цього засідання у мережі з'явився аудіозапис роботи медичної комісії, який пояснює, чому ж лікарі випроводили журналістів за двері.
Прийшли в ординаторську, напівлежачий доктор телефоном присвітив і записав, що треба вести аналізи медронів. Це сьогодні.
Що телефоном присвітив?
Листок призначень, світло не світилося в ординаторській. Присвітив, бо прийшли, сказали, що температура не падає, що то там. Присвітив телефоном, записав.
До хворого не ходив. Ну, тому я питаю, що пізно.
Що будемо таке ще розказувати на камеру чи комусь?
Ми таке не будемо.
То що?
В поліції ж вже відкрили кримінальне провадження за фактом смерті дитини, умисне вбивство. Та відразу ж стаття була перекваліфікована в більш м'яку, розповідає адвокат Ярослав Коноплястий, що представляє інтереси батьків хлопчика.
Відкрите кримінальне провадження неналежне виконання медичним працівником своїх обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років. Також передбачено цією статтею заборона займатися певною діяльністю або займати певні посади.
Коли ми готували сюжет до ефіру, стало відомо, що лікар-хірург, який був на чергуванні того дня, вже відсторонений від виконання своїх обов'язків. Народний контроль обов'язково буде й далі слідкувати за цією справою. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Роман Мельничук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Щобудня о дев'ятнадцятій сорок на Сфера-ТВ та о двадцятій п'ятдесят п'ять на П'ятому каналі.